Кров пролив.
Навкруги життя все Господь створив, і бажає ми бути тільки з ним, а на серці мир, добре жити з ним, щастя і спокій, Бозі лиш одні, а на серці мир, добре жити з ним, щастя і спокій, Бозі лиш одні.
Слава Богу, брати і сестри! Ми, піднявшись разом, помолимося, подякуємо Господу і попросимо Його благословіння на весь хід цього зібрання, щоб Бог благословив і цей дитячий хор, і братів, які будуть проповідувати. Молимося. Вся слава Тобі, вся велич Тобі, наш дорогий Господь і Бог. Алілуя Тобі. Алілуя. Стибігенен колди феребегенен лайгі феребегенен канементус тубегенен калдис тебегенен. Ти добрий Бог, навіки благословенне ім'я Твоє святе. Алди бегенен гісте бегенен канементус тубегенен колди феребегенен. Лайгі феребегенен канементус тубегенен колди феребегенен. Кісте бегенен калди феребегенен канементус тубегенен. Алгі феребегенен канементус тубегенен колди феребегенен. Стибігенен калди феребегенен канементус тубегенен калди стубегенен. Алілуя Тобі, Господь. Алілуя Тобі, Господь. Слава Тобі, честь Тобі, хвала, поклоніння. Вічному, живому, святому, праведному нашому Богу ми поклоняємося перед Тобою. Ми благословляємо ім'я Твоє святе, Бог наш. Вся слава Тобі, вся велич Тобі, Цар царів і Господь Господь. О, ми благословляємо ім'я Твоє святе, Царю наш і Боже наш. Алілуя. Наш дорогий Небесний Отець, цього весняного ранку ми зібралися разом в цьому домі молитви. І найперше ми благословляємо ім'я Твоє святе, тому що Ти достоїн прийняти всю славу, І ми віддаємо Тобі, Тобі єдиному, святому і праведному нашому Богові. Поклоняємося перед Тобою, величаємо Тебе, Господь наш і Бог наш. Алілуя Тобі за те, що Ти нас знайшов в цьому світі зла, гріха, беззаконня, що Ти нас спас, що Ти нас оправдав, що Ти нас покликав до церкви Твоєї. Ми дякуємо Тобі за це, що Ти нас ведеш по цій земній долині Святим Духом. І коли наше життя закінчиться на цій землі, Ти приймеш нас у славу свою. Алілуя Тобі! Ми цим живемо, цим рухаємося і дякуємо Тобі, що Ти дарував нам іще цей ранок, що ми можемо зібратися разом, де наше бажання від щирого серця прославити Тебе, поклонитися Тобі. Але живучи тут, на цій землі, де панує ворог душ людських, дьявол і сатана, він часто посилає стріли, часто він розставляє ті сіти і уловляє, коли ми не пильнуємо в нашому житті. Тому ми йдемо до Тебе, Отче, через жертву Сина Твого Ісуса Христа і просимо Тебе, щоб Ти нас простив, щоб Ти очистив наше сумління, все наше єство, серце наше, де воно винуватить нас. Ми каємося, сповідаємося перед Тобою і просимо прощення і помилування від Тебе. Очисть наше серце і уста, щоб ця хвала, яка лине із наших уст, вона линула від щирого серця. Ми дякуємо Тобі за цю велику свободу, яку Ти дарував для проповіді Святої Євангелії. Алілуя Тобі, що ми можемо бути разом із нашими батьками, із нашими дітьми, молоддю, разом бути в зборі святого народу Твого. Алілуя Тобі, Господь! І благослови і цей дитячий хор, який разом буде служити, Господь, як для церкви Твоєї, для слави Твоєї і для свідчення ще багатьом людям, що Ти є Бог довготерпеливий і многомилостивий, який не бажає смерти грішнику, але щоб грішні люди навернулися, покаялися. Тому ми молимо і за тих, хто при владі. Господь дорогий, ми хочемо проводити життя наше мирне, тихе і спокійне. І тому відкрийся їм, як Господь і Спаситель, щоб і вони покаялися, щоб вони отримали спасіння. Просимо за мир в нашій країні, там на сході, де йдуть і воєнні дії. Боже, яви свою милість, а Твого народу збережи. Нехай поміч прийде тільки від Тебе. Ми Тобі довіряємося, від Тебе чекаємо допомоги і підтримки. Увесь цей хід цього зібрання благослови проповідь братів наших, які стануть на це місце проголошувати Твоє Слово. Нехай воно буде змістовне, нехай воно буде те, яке необхідне сьогодні для підбадьорення, для укріплення, для того, щоб Бальзам Ти дав для кожної душі, щоб ми могли надалі слідувати за Тобою і виконувати Твою святую волю. Молимо Тебе за наших братів і сестер, хто з дітьми вдома, хто вже по старості з причини хвороби не може бути в зібранні. Благослови, потіш, укріпи і зміцни, і нехай Твоя могутня сильна десниця підтримує кожну душу. А ми, як діти Твої, в покорі, в смиренні схиляємося перед Тобою. Всю славу, честь, хвалу і поклоніння віддаємо тільки Тобі, Тобі єдиному святому і праведному нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас. Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Ми разом з дитячим хором будемо співати триста дев'яносто шостий номер «Пташок маленьких любить Бог, Він любить і мене».
Пташок маленьких любить Бог, їм їжу подає. Коли пташок він любить, так він любить і мене. Так любить він, так любить він, я знаю, любить він. Маленьких діток любить Бог, він любить і мене. Так любить він, так любить він, я знаю, любить він. Маленьких діток любить Бог, він любить і мене. Бог любить лілії в полях, де річечка тече. Коли він любить квіточки, він любить і мене. Так любить він, так любить він, я знаю, Любить він, маленьких діток любить Бог, він любить і мене. Так любить він, так любить він, я знаю, любить він. Маленьких діток любить Бог, він любить і мене. Господь пташкам і квіточкам життя усім дає, він не забуде діточок, він любить і мене. Так любить він, так любить він, я знаю, любить він. Маленьких діток любить Бог, він любить і мене. Так любить він, так любить він, я знаю, любить він. Маленьких діток любить Бог, він любить і мене.
Бог бажає дать, Бог бажає дать, славу Богу, славу Богу, будемо співать, будемо співать, будемо співать. Будем вірить з наших юних літ. Бог нас любить, береже від бід. Щастя дітям, щастя дітям, Бог бажає дать, Бог бажає дать, Бог бажає дать. Славу Богу, славу Богу, будемо співать, будемо співать, будемо співать. Щастя дітям, щастя дітям, Бог бажає дать, Бог бажає дать, Бог бажає дать. Славу Богу, славу Богу, будемо співать, будемо співать, будемо співать.
По милості Господній ми є на цьому місці, за що слава Господу. Перед нашою молитвою ми будемо разом читати Слово Господнє. Це буде з книги Псалмів, Псалмо, Псалом восьмий, з другого по сьомий вірші. Псалом восьмий, з другого по сьомий вірші і десятий вірш. Господи, Владико наш, яке то величне по цілій землі Твоє імення, слава Твоя понад небесами. З уст дітей і немовлят учинив Ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника і месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? Однак учинив ти його маломеншим від Бога, і славою й величчю ти коронуєш його.
Учинив ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому вмістив. І десятий вірш. Господи, Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення. Амінь. Псалмоспівець Давид, коли він роздумував про велич Господа, про все, що він створив, дивлячись, так як він тут говорить, на небеса, на зорі, на місяць, на сонце, і він говорить такі слова: що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш. Дійсно, усвідомлюючи те, наскільки все прекрасне створене Господом, планети, все, що нас оточує, то що є людина? Але людина є вінець творіння Божого, тому що тільки людина створена по образу і подобію Божому. Бог створив перших людей для спілкування, Адам, Єва. Вони були вінець творіння. Бог все підкорив під їхні, під їхню владу. Бог їм сказав панувати над всім. Але прийшов момент, коли прийшла розлучення людини із своїм Творцем. Але Бог не залишив людину осторонь себе. Він запланував спасіння дати людині, повернути її до себе. І через Ісуса Христа Бог примирив людство із собою. Апостол Петро в першому розділі з вісімнадцятого вірша по двадцять перший він записав такі слова. «І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марнотного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був ще перед закладинами світу.
Слава Господу! Дійсно, Бог запланував дарувати кожній людині спасіння, прощення і дар вічного життя. Ісус Христос, Він добровільно пішов на страждання, на смерть на Голгофському хресті, зайнявши наше місце. Але Бог Отець не залишив Його в гробі, але Він воскресив Його третього дня для нашого оправдання. Слава Богові! Але рани від цвяхів, вони залишилися. І пророк Ісая за багато років до того він говорить: чи ж жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Та коли б вони позабували, то я, говорить Господь, не забуду про тебе. Отож на долонях своїх тебе вирізбив. Велика милість Господа для нас. І ми можемо сказати: слава тобі, Господь, за дар спасіння, який ти явив для нас. І моє бажання, щоб ми зараз подякували б Господу за те, що ми є спасені, за те, що ми є діти Божі. Але і ми будемо просити Господа за тих людей, які є навколо нас, які ще не прийшли до пізнання правди, щоб також і вони пізнали. Тому що Бог не бажає смерті для грішника, але бажає, щоб всі спаслися. І для цього Бог запланував чудний план. Це віддати свого Сина, Ісуса Христа. І ми зараз схилимося і подякуємо Богові за наше спасіння і попросимо, щоб Бог зробив пробудження в нашому краї. Амінь. Помолимося. Алілуя, ребеда шамена, ребеда лауден, Господи Боже ти наш. Алілуя, Господь і Бог. Арменос тебе де камена ременту шамінь, Господь і Бог мой. Слава Тебе, хвала Тебе, Господи Ісус. Алілуя, ременос тебе де камена ременту шамінь. Алілуя, ременос тебе де камена, ременос тебе де ременту шамінь, Господь. Алілуя Тобі, Господи, слава Тобі, хвала Тобі, честь.
Аллилуйя Тебе, аллилуйя Тебе, Господи. Слава Тебе, хвала Тебе, Господи. Аллилуйя Тебе, аллилуйя Тебе, Господи, слава. Аллилуйя Тебе, Господи. Аллилуйя Тебе, Боже. Аллилуйя Тебе, Господи. Аллилуйя Тебе. Аллилуйя Тебе, Господи. Аллилуйя, слава Тебе, Иисусе. Отче, аллилуйя, Боже святий та праведний, ми несемо Тобі хвалу, славу, честь, подяку і поклоніння. Тобі одному воздаємо всю славу і хвалу за дар спасіння, який Ти явив для нас через свого Сина Ісуса Христа, а нашого Спасителя. Батько, ми дякуємо Тобі за те, що Ти полюбив нас, і Ти не пожалів свого Сина, і Ти віддав на ті страждання, на смерть, щоб нас відкупити. Господі, ми дякуємо Тобі. Ми славимо Тебе і величаємо Тебе. І дійсно, коли ми задумуємося над тим всім, що Ти створив для нас, і Ти пам'ятаєш про кожного із нас, Господі, ми дякуємо Тобі. Ми славимо Тебе і величаємо Тебе, Господі, за те, що Ти в своєму часу покликав нас до себе, за те, що Ти простив наші провини, за те, що Ти зробив нас своїми дітьми, за те, що записав наші імена в книзі вічного життя. Ми дякуємо Тобі. Ми величаємо Тебе і славимо Тебе, Батько наш. Але Ти знаєш, скільки людей навколо нас ще не прийшли до пізнання правди, ще не отримали прощення і спасіння. І тому ми зараз молимо Тебе, просимо, щоб Ти простягнув свою руку на спасіння в нашому краї, щоб ще багато людей вони покаялися перед Тобою. Господі, ми просимо Тебе, щоб прийшло то духовне пробудження в нашій Україні. Господи, Ти знаєш, там на Сході. Господі, ми молимо Тебе, щоб прийшло пробудження, Господі, щоб зупинилося кровопролиття. Господі, щоб люди прийшли до покаяння і отримали спасіння і прощення своїх гріхів, Господі.
Ми молимо Тебе за владу, за кожного представника влади, Господі, щоб він пізнав правду Твою, Господь, щоб дійсно весь наш народ, він був віруючим, християнами були, Господі, істинними дітьми Твоїми, Господі. Ми молимо Тебе, щоб дійсно Ти простягнув свою руку милості і дав Те пробудження в нашій Україні, Господь. Ми молимо Тебе во ім'я Ісуса Христа, Господь. Тобі воздаємо славу і хвалу, честь і подяку за Твої милості, за Твою благості, за Твою любов до нас. Слава і хвала Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий.
Пташкам, як і людям, Бог, який нас всіх створив, пісню радості у груди від початку поселив. Якщо ти з хвали Ісусу будеш день розпочинать, то від тебе й разом хмари будуть смутку утікать.